Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі. Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми будемо говорити про масові скасування і відміни виплат по програмі 500+ та родинний капітал для українців, які приїхали до Польщі після 24 лютого. Сьогодні ми поговоримо коротко про те, чому ці виплати скасовують і які є подальші перспективи розвитку цього всього дійства. Отже, перед тим, як почнемо, звісно ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі під цим відео, якщо ви також втратили можливість отримувати допомогу по програмі 500+. Зараз, як ми знаємо, в Польщі є дуже і дуже серйозний дефіцит бюджету, і масово не вистачає коштів на абсолютно всі програми. І саме тому вони вирішили реструктуризувати свої бюджети, зробити перевірки для того, щоб кошти, щоб не було такого, як раніше, що кошти з бюджету виділяються на людей, які по факту тих коштів законно не мають права отримувати. І в першу чергу це стосується ЗУСу, тому всі перевірки зараз почалися саме з ЗУСу, і в першу чергу перевірили всіх біженців з України, яким з 24 лютого було надано право отримувати допомогу по програмі 500+, а також родинний капітал. І після того, як ці перевірки було проведено, є вже досить велика кількість людей, яким цю допомогу відмінили, і перевірки продовжуються. Як це відбувається? В них є база, ну, зрозуміло, що в ЗУСі є база всіх, хто ці кошти отримує. Вони вибірково викликають людей, тобто дзвонять їм просто на телефон, викликають їх до ЗУСу, людина має прийти, їй задають декілька питань, і вона йде назад додому. І ці перевірки, вони робляться абсолютно таким хаотичним шляхом, тобто беруть будь-яку людину з бази, її викликають, якщо людина не виходить на зв'язок і там протягом 3 днів не з'являється до ЗУСу, то в неї цю виплату забирають. Також активно до них вже почала надходити нарешті автоматично, в автоматичному режимі інформація від прикордонної служби, яка стосується перетину кордону, тобто вони починають рахувати людей, які виїхали з Польщі на період більше 30 днів, що автоматично дає право скасувати оці виплати 500+. І зараз вже в країні перевірено 440 тисяч заявок таким методом від людей, від українців, від українських біженців, тобто від людей, які приїхали після початку війни. 440 тисяч заявок по програмі 500+, а також 18 тисяч заявок по програмі «Родинний капітал». Це, нагадаю, виплати 500 злотих на місяць також протягом 2 років на другу і далі дитину віком від 12 до 36 місяців. І Зараз в першу чергу вже, ну, в результаті цих перевірок, які тривають, так, бо цих 440 тисяч людей їх будуть перевіряти постійно, просто будуть потрошки всіх визивати, викликати. От, і на сьогоднішній день допомогу по цих двох програмах 500+ і родинний капітал втратило вже понад 80 тисяч українців. Ну, тобто це є досить велика масштабна така цифра. Також ми говорили про те, що найближчим часом почнуться перевірки людей, які виїжджають в Україну, але не живуть там довше 30 днів. Таких людей також буде перевірено, і в ситуаціях, коли людина один день знаходиться в Польщі, а 25 днів знаходиться в Україні, типу технічно і по закону вона має право на допомогу по програмі 500+, але з іншої сторони вона все ж таки проживає в Україні і просто інколи приїжджає в Польщу. І таких людей також будуть перевіряти, і в них також будуть цю допомогу забирати. Тож, якщо ви в такій ситуації знаходитесь, то знайте, що ви зможете, ну, просто цю допомогу втратити. Отже, маємо на сьогодні такі новини. Бачимо, що Польща буде старатись якось виводити в легальний простір всі виплати, які вони там роблять. Ну, тобто це в першу чергу для них буде великим плюсом. В другу чергу це буде плюсом для польського народу і для всіх польських якби громадян, підприємців, іноземців, які сплачують податки до бюджету і також хочуть, щоб ці кошти витрачалися як мінімум законним шляхом і на людей, які законно мають право ці кошти отримувати. Свою думку з приводу цього скасування виплат пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.